Привіт. Привіт. <laughs> Привіт всім, хто мене знає, не знає. Я Макс Ткаченко, сьогодні 1 жовтня, і так і дав в мене сьогодні день народження. Друзі, нарешті я знімаю свій відеоблог, я розробляю власну тренінг-програму по маркетингу, і тепер я буду давати вам більше знань, які здатні прокачати ваше мислення. Звичайно, якщо ти не думаєш, що ти все знаєш. Друзі, день народження – це завжди філософія, це початок чогось нового, це цей поштовх до розвитку. І я керуюсь тим сильним імпульсом, за рахунок якого я і з'явився на цей світ. І це так багато чого значить. Я народжений бути переможцем, створювати свій продукт з великими цінностями, гнути свою лінію, і цього тобі також бажаю. Цей момент – це хороша можливість задуматись, проаналізувати свій минулий рік. Адже час йде, і з ним йде наша сила, наша енергія, і цей ресурс, він не вічний. І тобі потрібно задуматись, чи на потрібне ти тратив свій час. Можливо, ти міг його використати по-іншому. Чи тим ти зараз займаєшся, і чи хочеш ти тим займатися все життя? Це твоя вища ціль? Всі твої дії – це задля задоволення власного его, гроші заради грошей, чи, можливо, ти хочеш принести певну цінність, певний розвиток цьому світу. Ти сам знаєш, що через бажання заробити грошей тобі постійно їх буде не вистачати. Тебе постійно не буде часу, ти постійно будеш зайнятий. І тільки прокачане мислення, тільки хороша ідея, справа з великими цінностями дасть тобі стільки ресурсів, стільки часу, скільки тобі потрібно, щоб її розвивати і масштабувати. І прямо зараз задумайся, чому ти стоїш на одному рівні, чому ти стоїш на одному місці. Ти можеш нажати паузу і випиши 5 факторів, які на це впливають, і оберни їх в нову можливість. Просто зараз я хочу, щоб ти задумався і знайшов своє призначення. І нарешті поставив свою вищу ціль. Конкретну, амбітну, масштабну. І тепер, виходячи з своїх здібностей, можливостей, це дуже важливо, адже щось одне в тебе виходить робити найкраще. В тобі є талант, в тобі є ця внутрішня сила. І подумай, за рахунок чого, яких саме дій ти також можеш нажати паузу і прописати свій план розвитку, за яких конкретних дій ти можеш досягти своєї цілі. Насправді це досить хороша практика. Зрозумій своє призначення, став перед собою вищі цілі, напиши свій план розвитку. Я впевнений, що через рік твоє життя однозначно зміниться і твій успіх буде мотивувати інших людей. Я думаю, ти отримав необхідний заряд, ту мотивацію. І будь впевнений, що наступні мої відео, де я буду розповідати про маркетинг, бізнес, зачіпаючи психологію, езотерику, стане тобі в нагоді. І через деякий час ти ефективно використаєш ці знання. Отже, заходь на YouTube, підписуйся на мій канал, пиши те, що відчуваєш, задавай питання. На все добре.